На Південноукраїнській атомній станції пройшов конкурс професійної майстерності серед операторів реакторного відділення. Участь у ньому взяли четверо молодих співробітників. Завдання складалося з двох етапів – 40 теоретичних питань та практичне завдання. Члени комісії провели інструктаж виконання завдань та побажали успіхів учасникам.
Теоретичний етап сьогодні буде проходити до 16 години, а практичний з 16 до 16:35.
Переможець буде представляти наш майданчик на галузевому конкурсі. Галузевий конкурс буде проходити на нашому майданчику. В цьому році ми приймаюча сторона, тому я думаю, що переможцю допоможуть стіни. Тому бажаю успіху.
Учасники приступили до виконання поставленого завдання. Відповіді були розписані на 8 аркушів формату А4, тому члени комісії мали ретельно переглянути кожен рядок і раціонально розподілити бали серед молодих операторів.
Об'єм інформації, яку написали вони, це ж потрібно членам комісії, потрібно передивитися, подивитися на якість цих відповідей. І не тільки це, а і ще сравнити одне з одним. І це дуже складна робота.
Не всі питання з відповідями так, так, ні. Багато питань, які потребували якогось творчого моменту, тобто багато писали. От. Це, наприклад, робота одного із конкурсантів.
Особливо інтригуючим виявився момент оголошення переможця. Трійку лідерів закрив Денис Сорокін, який набрав 770 балів. Срібло здобув Ростислав Агапов зі сумарною кількістю 802 бали. Переможцем конкурсу став Олег Сьомик. Він набрав 874 бали. Олег – колишній працівник Запорізької атомної станції. На ПАЕС він працює з 2022 року.
На Запорізький я брав, да, участь в конкурсах, на Южноукраїнський це перший конкурс для мене. Один раз перемагав, один раз просто був учасником.
Олег швидко адаптувався на Південноукраїнській АЕС, адже обладнання майже не відрізняється від його рідної станції. Також допоміг колектив ПАЕС.
Супер колектив, і тут гарний колектив, і там був гарний колектив. Тобто все добре, все влаштовує. Допомогли, да, скажімо так, увійти в колектив, допомогли у навчанні, всі відзивчиві.
Успіх молодого оператора доводить, що наполегливість і професіоналізм завжди знаходять своє місце. Конкурс професійної майстерності став підтвердженням кваліфікації та високого рівня підготовки працівників ПАЕС.